Дякую всім, хто підтримує мене на Patreon. Саме ви мотивуєте мене активніше працювати над наповненням каналу «Опівніч» контентом, розслідуваннями та детективними історіями. Ваші імена зараз на екрані. Щиро вам дякую, ви неймовірні. Я розумію, що сьогодні важкі часи і фінансову підтримку може дозволити собі далеко не кожен. Тож якщо хочете мене підтримати, а всі зайві гроші пішли на броніки, байрактари і народний супутник, як мої, просто поставте лайк, а ще краще напишіть будь-який коментар під відео. Це допоможе просувати його алгоритмами Ютубу. Всім дякую і приємного перегляду. 29 липня 1965 року. Місто Зама, префектура Канагава, Японія. Молодий поліцейський, звичайний патрульний, їздить по околиці міста, перевіряючи, чи все спокійно на околицях. Хлопцеві був лише 21 рік. У такому віці це часто ідейні офіцери, які справді хочуть захищати закон. Раптом патрульний помічає підозрілого хлопця, який ходить по лісу із рушницею. Молодий поліцейський зупинився, але не був налаштований агресивно. Може, хтось повертається з полювання, може, щось трапилося, варто запитати. Але як тільки-но він підійшов до незнайомця, той завдав йому удару прикладом рушниці і вирвав з кобури службовий пістолет. Поліцейський спробував забрати назад свою зброю, але за це лише піймав кулю в груди. Постріл почув інший поліцейський, який був неподалік. Прибувши на місце, він відразу відкрив вогонь, але, незважаючи на це, злочинцеві вдалося втекти. Молодий поліцейський, якого поранив зловмисник, швидко дістанеться до лікарні. На жаль, там його шлях і закінчиться. За 3 години після подій його серце зупиниться назавжди. Злочинець не просто втік. Він вкрав деякі речі поліцейського, зупинив автомобіль, що проїжджав повз, представившись офіцером, пограбував водія і взяв його в заручники. На своєму шляху до Токіо злочинець змінить 3 автомобілі, що сильно ускладнить його затримання. Втім, не те, щоб він сильно намагався сховатись. Злочинець вирушив у район Шібуя або Сібуя, залежить від транскрипції, де увірвався до магазину зброї, взяв 4 заручників і відкрив стрілянину у фінансовому центрі Токіо. На постріли збіглись поліцейські з усього міста, і почалось видовище, яке мешканці столиці ніколи не забудуть. Справжня перестрілка у найкращих традиціях Дикого Заходу. Лиходій, озброєний гвинтівкою та пістолетом, зробив понад 130 пострілів у бік поліцейських, 17 із них потрапили в ціль. На щастя, жоден із пострілів не став смертельним, це були лише поранення. Поліцейські, у свою чергу, стріляли у відповідь.
Ніхто не міг зупинити демона. До речі, так його і називатимуть пізніше. Демон із гвинтівкою шьонен. Саме ця рушниця була у руках злочинця, і стрілянина, здавалось, могла тривати вічно, якби не один із заручників. Він напав на стрільця ззаду, вибив зброю, почалась бійка. А поки постріли стихли, поліцейські встигли підійти ближче і заарештувати злочинця. Його ім'я Місао Катагірі. Але сьогоднішня історія не про нього, адже з нею ви можете детальніше ознайомитись, перейшовши за покликанням в описі або за підказкою. Але, як я вже казав, за перестрілкою спостерігали тисячі японців. Одним із таких був 16-річний хлопець на ім'я Норіо Нагаяма. З цього моменту він уважно стежитиме за подальшою долею демона-стрільця, зацікавиться вогнепальною зброєю і згодом сам перетвориться на такого ж стрільця, тільки більш похмурого і лякаючого, справжнього серійного вбивцю. Тож давайте заглянемо у темряву, аби побачити чергового монстра, що сховався під ліжком. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. 1968 рік. Найвища точка японського економічного дива. У цей час Японія перебувала в стані надзвичайного економічного зростання, небаченого раніше. Саме в 1968 році Японія стане другою найбільшою економікою у світі. Цим місцем вона поступиться лише Китаю через 40 років, у 2010-му. Країна вранішнього сонця могла запропонувати своїм громадянам стабільну роботу на все життя з дуже хорошим заробітком і соціальними гарантіями, але легкий заробіток завжди манив певний тип людей. Одним із таких і був Норіо Нагаяма. Нагаяма був сьомим із восьми дітей. Він народився в 1949 році в бідній родині в Абасірі, префектура Хоккайдо. Його батько був алкоголіком та азартним гравцем, який витрачав весь сімейний бюджет на свої шкідливі звички. Батько ніде не працював і рідко з'являвся вдома, а приходив він лише аби забрати їжу, яка і так важко діставалась багатодітній родині.
Незабаром пригоди батька сімейства закінчаться у випадковій канаві. Причина безславної смерті – невідома хвороба. Втім, не те, щоб хтось насправді займався пошуком справжньої причини. Кажуть, що його спочатку прийняли за чергового безпритульного і навіть не намагались знайти рідних. У 1954 році, коли Нагаямі було 5 років, його мати не витримала бідності і вирушила до батьківського будинку за сотні кілометрів від Абасірі. Із собою вона забрала 4 дітей, ще четверо залишилися жити разом в Абасірі. Здебільшого це були старші діти, які могли себе прогодувати. Серед них також була старша із сестер, яка тільки-но залишила психіатричну лікарню і влаштувалась працювати продавчинею. Історія Норіо Нагаями – це історія важкого, бідного дитинства. Він постійно копався у смітті для різних цілей, в тому числі і для харчування. Ходив брудним і голодним, погано вчився в школі, яку ледве закінчив. Цей світ не піклувався про нього, то чому він мав піклуватись про цей світ? Нагаяма ріс з ненавистю в душі, котра збиралась роками. Він заздрив однокласникам з повними люблячими сім'ями. Він стикався з цькуванням однолітків. Все це перетворювало його в неосвічену і злу людину крок за кроком. Перед закінченням школи у Нагаями та його однокласників запитали про їхні плани на майбутнє. Поки всі інші підлітки розповідали про свої перспективи та роботу мрії, відповідь Нагаями показово розкрила всю темряву, що крилася в його душі. Він відповів: «Я планую померти». Нагаяма не мав можливості продовжувати навчання після школи. Як і багато інших молодих японців з бідних сімей, він потрапив у програму Tokyo Group, яка влаштовувала таких хлопців на роботу. Нагаяма працював прибиральником або ж офіціантом у ресторанах, що було не найгіршим варіантом для нього. Він багато часу проводив зі своєю психічно нестабільною сестрою, що також позначилось на його емоційному здоров'ї. Він завжди виглядав сумним, зануреним у власні думки. Пізніше Нагаяма сам буде говорити, що він вкрай неосвічений, наче б це і спричинило багато помилок в його житті. Як говорилось раніше, у 1965 році він став свідком перестрілки в Шибуї, яку влаштував Місао Катагірі. Цей випадок дуже вплине на Нагаяму. Він зацікавиться зброєю, а також постійно стежитиме за кримінальними новинами з США.
Сполучені Штати він називає жорстокою, але справедливою країною. Мовляв, якщо ти почнеш там стрілянину, тебе не піймають, не посадять, а вистрілять у відповідь. Мабуть, це було для нього найвищим ступенем справедливості. А якщо ти не здатний вистрілити у відповідь, значить ти слабкий і майже сам винен. Дуже спотворені життєві цінності. Але наступні події лише підтвердять, що так Нагаяма дивився на навколишній світ. У 1968 році він проникне на військову базу США в Японії. Це здається справжнім божевіллям, але Нагаяму так і не спіймали, хоча він був готовий до затримання і навіть покарання. Під тьмяним світлом блідого місяця він пройшовся по всій території бази, знайшов револьвер Light Point 22-го калібру і успішно втік зі своєю знахідкою. Тепер він був озброєний та небезпечний. Нагаяма ненавидів світ через те, що був бідний. Він був розлючений на всіх, хто не копався у смітті, міг дозволити собі гарну освіту та гідну роботу. І незабаром він виплесне всю цю лють на оточуючих. І, що цікаво, спочатку на тих, хто, як йому здавалось, міг себе захистити відповідно до його життєвих орієнтирів. А рано вранці 11 жовтня 1968 року до лікарні було доставлено охоронця Коті Накамуру. Він патрулював територію біля готелю Токіо Прінс, коли отримав поранення. Спочатку поліція отримала інформацію про те, що його хтось вдарив, адже на обличчі була кров. Пізніше виявиться, що у Накамури кульове поранення. Незважаючи на те, що куля поцілила в голову, Накамура був доставлений до лікарні живим, але помер на операційному столі. На той момент йому було 27 років. Поліція розпочала розслідування, але доказів було замало. Ніхто нікого не бачив, ворогів у Накамури не було, сім'я щаслива і дружня, ще й алібі у всіх поголовно. В принципі, ви розумієте, чому безглуздо тут зберігати інтригу. Балістичний аналіз покаже, що у Накамуру стріляли з пістолета 22-го калібру. Пізніше його буде позначено як револьвер. Але на той момент ніхто не міг визначити модель револьвера, адже в Японії таких не тільки не виробляли, але й не використовували. Через 3 дні посеред ночі станеться схожий інцидент, ось тільки в зовсім іншому місті. Поліцейського Кацумі Рудзіро було поранено під час патрулювання місцевості біля храму Ясака в Кіото. Поранення виявиться смертельним, але 69-річний поліцейський виявився міцним горішком.
Він розповів, що у нього стріляв молодий хлопець віком 17-18 років. Принаймні так його оцінив сам Рудзіро. Після цих слів поліцейський помер. Спочатку ці випадки не вважались пов'язаними, аж до балістичного аналізу. Стрілець використовував ту саму зброю, що й під час нападу на охоронця Накамуру в Токіо. Стрілець перемістився в інше місто, але зберіг почерк. Він стріляв у озброєних, дорослих чоловіків. Його зброєю був револьвер, що не вироблявся в Японії. І тепер перед поліцейськими стояло питання, чи буде третій напад, і якщо буде, то де й коли. Офіцерам з різних міст Японії наказано було бути особливо уважними з молодими хлопцями, особливо з озброєними. Але стрілець несподівано змінив почерк. Насправді, куля була не єдиним доказом на місці злочину в Кіото. Біля храму також знайшли носову хустину з великою кількістю слизу. Поліцейські також припустили, що злочинець страждає на якесь хронічне захворювання носових пазух. Так чи інакше, вже 26 жовтня з'явилась нова жертва. Цього разу це був не охоронець і не поліцейський. І знову в іншому місті. У передмісті Хакодате, префектура Хоккайдо, було застрелено таксиста на ім'я Сайто Тецухіко. Злочинець просто підійшов до машини, дістав пістолет і вистрілив у скроню таксиста, після чого забрав всю його виручку за день. Як і раніше, спочатку цей випадок не пов'язували з іншими інцидентами, але все на свої місця поставив балістичний аналіз. Знову цей револьвер, який неможливо було відстежити. Малоймовірно, щоб така рідкісна для Японії зброя за такий короткий проміжок часу була використана різними злочинцями в різних містах країни, при тому настільки віддалених. Але чому стрілець раптом змінив почерк? Невже йому потрібні гроші? 5 листопада стрілець напав на ще одного таксиста у Хоккайдо, 22-річний Іто Масааті. Також був застрелений і викинутий з автомобіля. Гроші знову вкрали. Балістичний аналіз знову показав збіг зброї з попередніми трьома випадками. Чому стрілець цього разу залишився у Хоккайдо? Чому перейшов на таксистів? Тут могли бути два варіанти: або це інша людина, або він відчайдушно шукав гроші. Було ще одне зрушення у розслідуванні. Експертизи намагалися визначити модель зброї, яку використовував злочинець, і їм це нарешті вдалося. Американський револьвер наштовхнув слідчих на думку, що стрілець є іноземцем. Вони ретельно перевіряли туристів і робітників із США, патрулювали в портах і взагалі зосередилися на версії, що до Японії приїхав якийсь небезпечний злочинець, який уявив себе грабіжником з Дикого Заходу. Я не жартую, майже так вони і описували стрільця, якого шукали, тільки капелюха в описі не вистачає.
Те, що злочинцем використовувався американський револьвер середнього калібру, лише додавало японським законникам певного західного колориту. До речі, для них, по суті, східного, але не має значення. Вони шукали божевільного ковбоя. Ви вже здогадались, що поліцейські пішли абсолютно хибним шляхом, на який почасти і сподівався справжній стрілець. Розслідування зайшло в глухий кут і практично припинилося разом із самими злочинами. Нових доказів не було, як і нових жертв. Підозрілі туристи щоразу доводили, що вони не мають зброї. Але все на свої місця поставить черговий випадок з нового міста. Черговий напад відбудеться в місті Нагоя, префектура Айті. Напад знову пройде за старим сценарієм. Півроку по тому, 7 квітня 1969 року. Молодий поліцейський патрулював територію біля місцевої школи. Йому назустріч вийшов незнайомець, який направив на нього револьвер і відкрив вогонь. Рефлекси не підвели поліцейського, він відскочив у бік, уникнувши всіх пострілів злочинця. Зловмисник поквапився втекти, але поліцейський відкрив вогонь у відповідь, втім, також промазав. Стрілець розчинився у темряві. Тієї ж ночі поліцейський повідомив цю інформацію у своє відділення. Стрільця знайшли дуже швидко. Головним підозрюваним виявився 19-річний Норіо Нагаяма. На подив слідчих він не заперечував своєї провини. Більше того, Нагаяма не тільки визнав, що стріляв у поліцейського, але також розповів про те, як застрелив ще 4 людей у різних містах Японії. Звичайно, це могло бути хибне зізнання, але балістичний аналіз покаже, що пістолет Нагаями – це той самий револьвер, з якого стріляв злочинець у попередніх випадках. Вже в 90-х роках тест ДНК також покаже збіг аналізів Нагаями зі зразками на носовій хустині. Він навіть не думав брехати чи викручуватись. Як він пізніше визнає, Нагаяма був упевнений, що його важко знайти завдяки незвичній зброї. Цей револьвер був із американської військової бази, його буде складно знайти, і він не помилився. У 1969 році Нагаяма вважався неповнолітнім. Йому було лише 19 років, у Японії повноліття настає у 20-річному віці. Проте суддя був непохитний, він засудив Нагаяму до страти. Втім, Нагаяма мав ознаки психічного розладу, тому до нього направили відомого психолога доктора Ісікаву.
У своєму звіті Ісікава написав, що у Нагаями спотворене сприйняття реальності. Його бідне дитинство відклало сильний відбиток на його фізичному та психічному стані. Неповнолітньому хлопцеві не було куди звернутись за допомогою. Він слабо розуміє масштаб злочину і тому судовий вирок є вкрай небажаним. Він надав диктофонні записи розмов з Нагаямою, який спочатку ніби не розумів, що відбувається і за що його судять, але пізніше все це переросло у справжні бесіди, в яких Нагаяма плакав і визнавав тяжкість своїх злочинів. Згодом вирок було змінено на довічне ув'язнення. У в'язниці Нагаяма багато читав та писав. Він хотів отримати справжню освіту та розповісти світові свою історію. У 1971 році він випустить свою першу книгу під назвою «Сльози невігластва», власну автобіографію. Я особисто не читав, але кажуть, що стиль написання легкий, читати приємно. «Сльози невігластва» – лише перша із книг Норіо Нагаями. Загалом він напише 9 книг, в тому числі роман «Дерев'яний міст», за який отримає літературну премію в Японії. За час свого ув'язнення Нагаяма стане справжньою зіркою, заточеною за ґратами. Його книги добре приймались в інших країнах, але в рідній його кар'єра письменника викликала суспільні дискусії. Адвокати Нагаями намагатимуться оскаржити рішення суду. Останній повторний розгляд справи буде проведено 1990 року. Незадовго до цього розгляду його знову перемістять у камеру смертників, повернувши таким чином смертний вирок. Багато японців приймали його каяття, інші ж не розуміли, чому серійного вбивцю запрошують за кордон для вручення літературних премій. Сам Нагаяма часто пише про те, що його тяжкі злочини – результат страшного невігластва, і застерігає від такого інших, аби ті не повторили його помилок. У 1997 році вирок Нагаями був виконаний. Йому було 48 років. Більшість життя він провів за ґратами та за написанням книг. Кажуть, це була одна з найстрашніших і найнеприємніших страт в історії Японії, але такі деталі я тут говорити банально не можу. Цензура. Нагадаю лише зайвий раз, що страта в Японії проводиться через повішення. І, скажімо, ця страта не пройшла гладко і не з першого разу. Норіо Нагаяма – одна з найбільш суперечливих особистостей новітньої історії країни вранішнього сонця. У 1997 році Японія стратила серійного вбивцю, але також позбавила країну геніального письменника, який за роки ув'язнення перетворився з неосвіченого провінційного хлопця на справжнього гуру літератури.
Тож, ким був Норіо Нагаяма? Метром літератури чи неосвіченим злочинцем? Письменником-суперзіркою чи відчайдушним грабіжником? Познайомившись із його історією і, можливо, почитавши хоча б одну книгу, кожен зможе вирішити для себе сам. Але так чи інакше, Норіо Нагаяма залишив по собі два незабутні відбитки на полотні японської історії. Як вбивця, що позбавив життя чотирьох невинних людей і звинувачував у цьому байдужість суспільства, і як митець у каятті, що своїми книгами намагався зробити суспільство менш байдужим.